30 грудня комунікаційники різних рівнів отримали задачу вивести військових в Мирноград, Покровськ, Дронівку, Рівне і Світле. Це взагалі села між Покровськом і Мирноградом. Це сіра зона, де, ну, будь-які переміщення суперризикові. Підняти прапор і зняти відео до Нового року. Я про це дізналася, я написала в Генштаб, вони мені сказали: "Ні, ні, у нас такого розпорядження немає, не переживайте, ми не знаємо, звідки у вас ця інформація". 31 грудня всі опублікували ці відео. Червона калина НГУ, сьомий корпус ДШВ, і всі цим пишалися, що от ми вигнали людей підняти прапори для того, щоб потішити вище командування. Що ми контролюємо ці території.
Ну, це називається Одним словом окозамилювання, яке російською звучить як очковтирательство. Тобто це і Демонстрація якихось.
Це жахливо. Так, кадрові військові, там, яких я поважаю, переконані в тому, що ми маємо піднімати прапори лише над тими територіями, які ми точно контролюємо, і тоді, коли це має значення. Я думаю, що багато хто дивився фільм «2000 метрів до Андріївки», коли журналіст спостерігає за тим, як військовий несе цей прапор, там це село, за яке вони б'ються кілька місяців, для них важливо, що ця територія перейшла під їхній контроль, вони втикають цей прапор, і ось це, типу, важливий символізм, який має сенс. Все інше, ну, я не знаю людей, які формують свої уявлення про перебіг війни на основі цих відео. Кого вони цими відео хочуть переконати, крім самих себе?
Тобто є таке певне враження, що якби в нас не було там карти Deep State, до якої і в військових, і в командування багато претензій, то, очевидно, деякі населені пункти, можливо, ще навіть там Авдіївка, ну, може, Бахмут ні, були б ще досі нашими в уявленні глядачів телемарафону.
Бахмут же до сих пір не заявили, що ми його втратили. Що ми його втратили весною 23-го року, жодної заяви про те, що ми його втратили, так і не було.
Ну, фактично, ми його втратили ще там взимку, так? Тобто навіть не весна.
Ну, до весни йшли бої. Але так, і мене це дуже злить, і військових це дуже злить.